В наявності Audi Q5 2018 рік, максимальна комплектація Prestige в такому графітному кольорі, постійний повний привод Quattro, оригінальні легкосплавні диски, все в ідеальному стані, LED оптика, передній, задній парктронік, автомобіль тоновано, є оригінальні рейлінги на даху, тут безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, панорамний дах, контроль сліпих зон в дзеркалах, салон чорний шкіряний з електрорегулюванням передніх сидінь, також є пам'ять водійського сидіння, автоматичне складання дзеркал, система мультимедійна Bang Olufsen, датчик світла, датчик дощу, шкіряний мультируль з підігрівом, цифрова мультимедійна панель приладів, є навігація, все прошито українською мовою. Пробіг у неї 41 тисяча кілометрів, запуск двигуна з кнопки, система старт-стоп, трьохзонний клімат-контроль, як бачите, 4 камери по периметру, огляд 360 градусів. Автоматична коробка передач, просто ідеальний стан салону. Як спереду, так і ззаду, все просто супер. Клімат для пасажирів другого ряду і трьохпозиційний підігрів задніх сидінь. Все в ідеальному стані. Також тут електропривод багажника із функцією відкриття без допомоги рук. Ідеальний варіант. Хто хоче проїхатися, запрошуємо на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.